В Івано-Франківську презентували документальний фільм «Листи з Майдану». Зйомки тривали три місяці. Автор ідеї розповідає, з камерою вирушили на Майдан, щойно розпочалися протести. І без відео уже не повернулися.
Ріки крові уже течуть, на країні вогненний шов. Дзвони дзвонять, щоб ти почув. Дзвони дзвонять, щоб ти пішов.
На екрані реальні події зимового протистояння євроактивістів.
Крім зброї, у нас є мрії і душі.
У фільм вмонтована поезія Майдану.
Людина складається не лише з тіла.
Римовані листи писали ті, хто був на барикадах.
Кожен вірш, кожна поезія, кожен рядок ніс в собі якусь, якесь, якесь дуже серйозне навантаження таке психологічне. От. Ми вибрали дванадцять, дванадцять творів, ну, які, на нашу думку, найяскравіше відтворювали події на Майдані.
Короткометражка «Листи з Майдану» – це поєднання поезії і вуличних сутичок, це пам'ять про героїв Євромайдану. Віршів було стільки, що вибрати важко, зізнається автор проекту. В основу стрічки лягли дванадцять римованих творів.
Дивна українська нація, нас вбивають, а ми пишемо вірші. Нас розстрілюють, а ми співаємо пісень. А, ну, такі, такий в нас шлях до свободи. А, чи вдалося? Ну, я думаю, що це, це, про це краще може сказати глядач. Але коли після фільму кілька хвилин, ну, глядачі не знають, як реагувати, чи аплодувати, чи плакати, чи такий ком в горлі, то я думаю, що вдалося відтворити, показати той настрій, який, який панував на Майдані.
Фільм, попри технічні труднощі, переклали англійською мовою, адже зберегти риму, подачу та інтонацію вірша іноземною непросто.
Вмить усе шкереберть. Перемога чи смерть, бо ж до раю рабів не пускають.
Вже у вересні «Листи з Майдану» покажуть у Конгресі С Ш А в Вашингтоні та в О О Н в Нью-Йорку.
За який ти мир?
Ірина Тимчишин, Андрій Шкварла.
Іди подальше від гріха, наше терпіння не безмежне.
Окрема тема.